Далі продовжуємо наш ефір. Через ворожий нічний обстріл енергооб'єктів України у столиці двічі запроваджували екстрені відключення світла. У соцмережі повідомляли про темряву на станції метро «Політехнічний інститут» через відсутність напруги. І наша журналістка Ольга Шок приїхала дізнатися, що ж там сталося. Оля, тобі слово, розказуй, що там сталося.
Вітаю, Андрію. Справді перебуваю зараз на станції метро «Політехнічний інститут». Як ти можеш побачити, зараз станція функціонує, вона із світлом. Як мені вдалося дізнатися, розповіли на камеру працівники метрополітену, що перепади були, наприклад, не працювали торшери, вони мелькали. Проте станом на зараз метро курсує, воно не зупинялося і тоді, тож потяги продовжували курсувати. Зараз от метро працює в такому звичному режимі. Зазначу, що інтервали між потягами близько 4-5 хвилин, от поки я тут перебуваю, вже щонайменше 3 потяги під'їхало. Також додам, що у зв'язку з ось такими перепадами електроенергії не працював і електротранспорт, він затримувався. Мережею ширились відео, де люди просто йшли коліями, оскільки затримувалися рух транспорту і трамваїв, а також тролейбусів. Проте станом на 13:33 у Київпастрансі зазначили, що рух відновлено, тож поступово відновлюється рух транспорту і, ймовірніше, пасажири вже не будуть стикатися з такими затримками. Проте станом на зараз, як бачимо, і в метро все теж добре функціонує, працює. Чимала кількість пасажирів ним зараз користуються, значна кількість людей спускається з відповідною технікою, заходять, тобто ніяких затримок зараз не відбувається. Ось така зараз у нас ситуація у Києві. Ми продовжуємо слідкувати, поки, Андрію, я передаю тобі слово.
Наша Ольга Шок, наша журналістка, перебуває зараз на метро «Політех», саме там, і розказала про ситуацію, чому там не працювала, ну, чому станція в якийсь момент була в шатдауні.